Є новина, друзі: 5 мільярдів євро в оточення Зеленського. Дослухайте до кінця. Нардеп Гончаренко опублікував історію, ну, нібито з прослушок Міндіча. От на цій всім відомій квартирі він назвав «Історія номер один». Ну, я не знаю, чи це правда, але, ну, це відповідальність нардепа Гончаренка. Він опублікував, що нібито назбиралося в оточення Зеленського 5 мільярдів євро на криптогаманцях, тобто в крипті вони знаходились, і вони хотіли якось це легалізувати. Вирішили купити французький банк. Але була потрібна особа, хто би мав, ну, реальний дохід і міг би пройти перевірку в регулятора французького. Ну, тобто, як в нас Нацбанк, в них є регулятор, який дозволяє купити банк. Визначили, що це буде якби брат Шурми, того всім відомого, який вже звільнився, а був заступником Єрмака в офісі президента, а потім в нього в Німеччині проводили обшуки, які збурили взагалі все оточення Зеленського, і з-за того теж було от це все знищення незалежності НАБУ. Ну і цей якби брат Шурми подався купляти оцей банк для того, щоб легалізувати гроші 5 мільярдів євро, ймовірно, вкрадених в Україні. Ну а де вони ж могли бути вкрадені? Йому відмовили. Там були ідеї, як пише Гончаренко, нібито звернутися до Макрона, щоб він допоміг якось вирішити купити цей банк для того, щоб легалізувати кошти, здобуті, ну, корупційним, можна так сказати, шляхом. Історія це умовчує. І якби Гончаренко робить висновок, що, ну, що ви думаєте, про це не знають там європейці чи, наприклад, Трамп. До речі, я цю історію закинув, перепостив в свій телеграм-канал, в шапці профіля можете йти прочитати повністю. І як на мене, знаєте, який висновок з цієї історії? Якщо це правда, ну якщо дійсно було цих 5 мільярдів євро, які на криптогаманці в когось лежать з оточення Зеленського, ну тобто це їхні спільні гроші, які вони хотіли легалізувати шляхом купівлі банку, і про це знають якби європейські правоохоронці. До речі, Гончаренко каже, що за це якраз і проводили обшук. Тобто це один з епізодів, та, те, що в Німеччині обшук Шурми проводили. То Зеленський, ну він, ну, абсолютно і так втратив довіру. Багато людей зараз не довіряє Зеленському саме в питанні завершення війни. Ну, якщо це правда, то він абсолютно залежний, він і його оточення від Європи і від США, тому що вони мають на нього і на них стільки компромату, що вони можуть сказати будь-яке рішення прийняти, і воно буде прийняте. І це велика проблема для України, для українців, якщо дійсно це правда. Але на цьому лежить відповідальність на Гончаренко, тому що це він опублікував і він стверджує, що це відбувалося. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, йдіть, читайте.